Так, всім привіт. Зараз будемо робити вафлі з домашнього кефіра. Я не можу до нього дотрагуватися, чесно.
Ну, це треба називати кисляк.
Да?
Угу.
Ну, я просто, ну, в мене непереносимость лактози не тільки в моєму організмі, а ще й, мабуть, в моїх мозгах.
Так. Да, в голові, мабуть, ще більше не переносиш.
Да, я просто кажу Андрію, налий ти, бо я не можу. Фу.
А мені пахне, мені хочеться налити в чашку і сахарка туди додати і пити.
Фу.
Так.
Ой, я не можу, мене аж виворачує.
А вона каже, пожалуйста, пожалуйста, налий, каже, бо я не можу. Це Марина каже, що ну, вона бере завжди в пакеті оце в магазині, а це каже, піди візьми справжнього від корови 100%.
Ну да. Да, бо з домашнього кефіра дирочки в вафлях такі прям здорові, вони дуже пухкі і дуже смачні.
Та і. Ну да, все, це в холодильник хватить нам.
Так, далі. Нам потрібно 2 яйця, тут пів літра кефіра. Ой, які жовтки, жовті. Класні.
Домашнє молочко, домашнє яєчко, домашня сода.
<laughs> Ну да. Ой. І заодно я поставила грітись вафельницю. Вообще я роблю на 200, на 250 десь міль кефіра на одно яйцо. Ну, вони такі смачні, що ми будемо робити зараз двойну порцію. Так, далі ванільний цукор. Пакетик. Подай мені чайну ложку, можеш? Так, далі. Цукор. Ну, цукор за смаком, тому що хтось любить солодке. Ну, я кину десь примерно 3 ложки. Вот так. Так, мішаємо. Дальше. Сода харчова. Кидаємо чайну ложку без гірки. Оп. Так. Все розмішуємо. І нам ще потрібно масло. Так, масло приблизно 50 грамів візьмемо. Баба <laughs> кричить. Ой. Так, як же ж його? Ну ще ж з морозилки. О, ну нормально ріжеться.
Може, трошки менше. Ну, десь примерно так. Все. Кидаю в чашку, ставлю в микроволновку. Все, масло розтаяло. Виливаємо не з руки. Треба було з другої сторони камеру ставити. Ну, ладно, вже хай стоїть так. Все, і борошно. Зараз будемо просіювати борошно. Скільки влізе, коротше, консистенція должна бути густої сметани. Будемо дивитися. Все на око. Коротше, я підсипаю так потрошки, розмішую і дивлюся, скільки ще сипати. Ну, якось такого рецепта в мене прям по грамовки нема.
Що там мама жарить тобі? Водичка стоїть, зараз мама тобі пожаре вафельку і будеш кушати.
Ой-ой-ой. Ой, він хоче цю штуку, він її так любить.
Яку?
Розбуй його, пожалуйста, закинь на диван. Ой, чи може, зараз я це приберу вафелю цю гарячу сюди, ні?
Давай, будеш мамі допомагати. Давай.
Ага, зараз допоможе.
Вставай. Оп. А ну. Що там мама твоя робить? А ну.
Він же ж погнув її, бач?
Ага. Обережно. Ти хочеш допомагати мамі, бери.
Держи. Це ми зараз наробимо.
Туди не треба сіяти.
Ой, зараз і я вже накидаю. Нет, стой, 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 стой.
Да, бабин телефон, да, бабушкин.
Ще трошки.
Іди помагай мамі.
Ще на одну ложечку.
Ба-ба-ба-ба.
Бач, він погнув, і воно тепер не.
А, понизу не это.
Да.
Не шкребе муку, коли мало. О, не викидуй.
Мгм. Убери, він хоче сісти, да.
Ти хочеш залазити? Ну сідай. Сідай.
Може, сісять хоче.
Давай, залазь у свою. Давай. Ти будеш уже сідати їсти чи що?
А вам давай.
Ага, давай, скажи, включай.
А Ваня, де твоя нянька ділась?
Де нянька ділась? Де Ваня? Нема? Отам на вулиці залишився.
Цей кефір який-то жидкіший. Чи то, що він не постояв?
Як жидкіший?
Ну, не знаю.
Ні, ні, це мама зараз зробить ці вафельки і будеш дивитися, добре?
Ще добавлю ложку.
<laughs> Не можеш ждати. От такий.
Давай свій телефон.
Мій заряджається. Надо ж показати людям консистенцію.
Сейчас я ж.
Ну, знаєте, воно і якщо буде і рідше, нормально печеться, просто вони м'якіші. І якщо гуще, то воно теж нормально печеться.
Ну, воно можна даже потом добавить в процесі.
Да, і вони будуть твердіші.
Цукру можна добавить і борошна.
Що там? Ням. О, он, бачиш, вафельку показує ням-ням.
Да, сейчас.
Щас мама тобі спече, да.
Ще включу, бо я її включила і виключила вже. Думаю, дуже довго я місю. Вона вже нагрілася.
Що, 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 що? Мій побачив телефон? Да? Оцей?
То що я не можу попасти?
Все, скажи, хоч якийсь дали. Ні, дзвонить нікому не треба. Давай я включу. Давай включу.
Ну, мало, мало.
Давай.
Я прям бачу, що мало.
Давай.
Я не люблю такі великі порції робити.
Чого?
Це що?
Нормально.
Я люблю по-быстрому.
Артем любить дивитися собачки в TikTok. На. І плясать під любий звук, який і здається любою штукою. Давай. <gasps> Що, нема звука? Не чути? Он хоче добавити звук. <laughs> Ну що там?
Все, о, дивись.
Давай, о.
Вже чуть-чуть густіше стало.
Все. Ну,
Можна ще, да?
нормально.
Ну, короче, сейчас попробуем. Если что, добавим ще.
Да. Все, зараз будемо пекти. Будеш вафельку? Нема звуку? Нема? На. Отак, да? Мало? Зараз все буде.
Так, вже замазала. Вафельницю я вже замазала.
Вже нагрілась, насипай.
Нет, ну зелена ж должна выключиться.
Та вона ж вже виключалась і повторно включалась.
Сейчас, ну, щоб воно не прилипло.
Така вафельниця, це ось взяли буквально недавно.
Та я ж показувала 2 дні назад.
А.
Да. Як за обоями їздила.
Така, що нічого не знімається, Марині кажу, не накладай повну, нехай буде не квадратні там, ну якщо що, щоб не текло з усіх сторон, бо щоб помити її треба
Ну да. Ні, ну можна ще, звісно, підождати, щоб більші бульбашки були.
розкручувати, якщо що.
Бачиш, вилазять бульбашки.
Газує. Ну нормально.
Ой, ну ми не ждемо.
Да.
Сейчас, воно должно виключитися, зелено. Так, оп. Ось. Так, кидаємо дві ложки. Ми вже випробували з Андрієм, що треба кидати по дві ложки, щоб воно не випливало.
І буде приблизно повно.
Ну, чуть-чуть не повна, ну лучше хай буде не повна, щоб вона не замазалась. В якій мить.
Воно як туди залазить під еті.
Да, його тоді не одереш. Все, чекаємо.
Угу.
4 хвилини ми засікали тоді.
Що ти там хочеш? Уже не можеш чекати. Ми ще чекаємо 2 хвилини. Вилазь туди. Вилазь, будеш зараз вафельку їсти. Вилазь. Вилазь. Давай, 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 вилазь. Вилазь.
Лучше не надо, воно гаряче.
А?
Хай лучше сидить.
Гаряче?
Сідай.
Не трогай.
Стулочку і сиди, чекай. Щас перша буде твоя.
Щас ще минутку.
Будеш пробувати. Надо мокрою, наверное, витерти.
Уже кудись заліз. На. Да, і ще 2 хвилинки. Ось ми дивимось, ще 2 хвилинки треба чекати.
Угу.
О. Дивись, уже готово.
Може ще Доставати?
Ні, доставай. Диви, яке. О, яка вафелька.
Ой, дивись.
Да, тобі.
Стоп, не дотрагуйся.
Гаряче. Ось, дивись.
Ні, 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 ти що, воно ж гаряче, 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 гаряче.
Гаряче, потрогай. Гаряче. Ай.
Все тоді, да, щас на... Давай, може, наверное, більше я добавлю. Трошечки. 2,5. Ні, гаряче не трогай.
Ай. Да, зараз будемо їсти.
Отак. Все. Сейчас я хочу її розламати. Не надо добавляти ще.
Вилочкою будеш брати?
Мне кажется, не надо, вона буде як гецик.
Нет, нормально, да.
Все, засікай.
Що там ми дивимося? 23 минути.
А ну, да, я хочу. О, дивись, так як я й казала, дирки, бачиш, які от этого.
Хороша. Все, хороша.
Зараз я тобі дам. О, диви, які ті, бачиш? От домашні.
Нічого не фокусується.
Не видно?
Оп. Ні, дуже близько. О. Ну все, все хорошо.
Ну, мягкі, прям такі мягкі, хороші.
Угу.
На, будеш? Ну, гаряче, як я давай.
А ну, куштуй.
А ну. Ну,
Да, ням-ням жариться, да? Хороше.
не сладкий.
Ну, це вже кожен сам собі сипе, скільки треба.
Да.
Мені нормально, зараз з нутеллою з нутеллою будемо їсти.
Ну, нормально, да, нутеллою намажем. Артем, а ну. Да. Ам.
Вкусно? Ой, все, Артем похвалив.
Клас. Короче, ми вже не можемо ждати.
Угу.
Жарим, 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 жарим. Ось ще скільки. Ось уже скільки нажарили.
Вже майже приловчились.
Одну вже з'їли.
Угу.
Артем уже по другому разу їсть.
А як помідори ця дитина їсть, дивіться.
<laughs>
Ану.
Що ти йому все вместе даєш?
Не дожував ще. Ану, жуй. Помідорчик їсиш?
Ням-ням.
Ням-ням? Он диви, бабушка дає. Ану, ням-ням. Мама надо, щоб давала?
Мама?
Ану, бабушка. От так помідорчик. Все, ми будемо пити каву з этими.
Все, давай. А ну.
О, все, вже давай доставай, вже, короче, пора.
Давай. Оп, красотунчики, пухкі вообще красиві.
Да, воно постояло ж, воно ж треба, щоб вже стояло.
Угу.
Ну, нам ніколи ждать, бо нам дуже хочеться їсти.
Угу.
Ці, що останні, то вони, звісно, кращі. Ну, я думаю, тут ще.
Та вони всі гарні.
Ні, ну перші все одно треба, щоб воно трошки.
Угу.
Ну, нормально, короче. Ай.
От така краса виходить.
Все, дивися.
М?
Хоп-хоп-хоп.
Та пухкенькі вообще красиві.
Ну ще, подожди. А то знімати і сипати не дуже.
Угу.
Все, а ну засікаємо 5 хвилин.
Замазала.
Все, замазав?
Трошки.
А, все, тоді будемо пити каву, бо я вже теж ось п'ю і вже не можу чекати. Це ми вже їх жаримо цілу годину.
Вона вже холодна. Всім приємного.
Отож.
Дякую за перегляд. І всім пока.
Все. Всім пока, Артем, помахай пока.
Маши пока. А воздушний.
Пока-пока-пока. Муа.
Все, всім повітряний.
Дивися, як я вчора вкусила щось.
Поцілунок. На ручки.
Напухла рука, да.
М.
Все, всім пока-пока.